Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. Як Україна втратила південь, короткий аналіз статті видання ен ві про дії президента, головнокомандувача Залужного, голови ГУР Міністерства оборони Буданова напередодні повномасштабного вторгнення, пише політолог та волонтер Дмитро Биков. В оригіналі у статті розписано, чому військові згідно законодавства не могли діяти самостійно без рішення Верховного головнокомандувача Зеленського. Порушень закону з боку головнокомандувача Залужного та його генералів не було. А от до президента в той же час виникає багато питань, і найголовніше, чому, попри сотні попереджень іноземної та української розвідок, Зеленський не вводив план оборони країни на воєнний стан. А за часом питань ставатиме лише більше, і ми не маємо права не шукати на них відповіді. А ось його відеоаналіз.
Вітаю, друзі, і слава Україні! Прочитав статтю видавництва ен ве «Як Україна втратила південь». Хороша в цілому стаття, але є деякі моменти, де розмивається відповідальність і вкидаються певні наративи як шлях для відступу майбутнього для Офісу Президента. Ну, на початку статті сказано, що ніхто не мав би заміновувати чи розміновувати південь. Але це не так. Південь був замінований. Звичайно, великі фортифікаційні споруди і загородження там не були створені за всі ці роки, але і пояснення було цьому дуже просте, що потрібно вводити для цього воєнний стан. Воєнний стан був введений лише двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, а до цього там було заміновано і було розміновано під керівництвом Офісу Президента, пані Верещук, яка курувала ці процеси створення шатлів і з'єднання з тимчасово окупованим Кримом. Ось. І друге, другий такий наратив, який вкидається, розмивається відповідальність між е, трьома головнокомандувачами за весь час російсько-української війни – Турчиновим, Порошенком і Зеленським. Взяли цитати у Турчинова, у Порошенка і в Зеленського чомусь відмовились говорити на цю тему. Я думаю, зрозуміло, чому відмовились, тому що не хочуть зараз піднімати ці питання, не на часі і так далі. Да й нема що сказати. Тому що дійсно у статті сказано, що президент не ввів план оборони України зараннє. Було дуже багато попереджень спецслужб. І навіть там є цитата Буданова, що він приходив на Комітет з національної безпеки і оборони України у парламент і говорив, що війна, війна, і що він попереджає Офіс президента, але на це не реагують. Ось, оце нуль реакції говорить про багато що. Тобто небажання готуватися до оборони країни, небажання рити окопи, небажання мобілізувати е, Збройні сили і надавати їм повноваження під час воєнного стану.
Це все президент міг зробити зарані і уникнути дуже великої катастрофи, яка сталася по захопленню півдня та півночі, але він цього не зробив. Стаття хороша, стаття говорить і про те, що військове керівництво також говорило і приходило, Залужний приходив вже ближче до повномасштабного вторгнення і говорив, що мені треба більше військ, і йому на нього фактично не зважали. Ось тому відкриваються деталі нові і нові. Я думаю, що чим далі ми дізнаємося набагато більше про злочини цієї влади напередодні повномасштабного вторгнення. І ми повинні розуміти, що ці злочини не мають бути непокараними, відповідальність має прийти. Неважливо, чи це буде пізніше, але люди, що відповідали за такі рішення прийняті, а саме відмовити військовим у обороні України, повинні бути притягнуті до відповідальності. Дякую. Героям слава!
До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.